Добрий вечір, доброї наступаючої ночі усім нашим глядачам. Ну що ж, матусі і татусі, бабусі і дідусі, вже зовсім швидко настане ваш особистий час. Дітки вляжуться на м'якенькі подушки і під тепленькі ковдерки. Хутчіш ідіть робити собі смачнющий чай, а я тим часом почитаю вашій малечі казку на ніч. Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. А сьогодні наша жабка вже одужала і слухатиме казочку разом із вами. Українська народна казка «Сірко». В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з його нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його од себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до його вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому відповіда: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, я і ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зроби так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе». Сірко каже: «Зроби, голубчику, я вже таки чимсь тобі віддячу». Вовк каже: «Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш однімать од мене ту дитину. Тоді буцімто я тебе і злякавсь, та й пущу її, ту дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жать. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: Гей, жга, Сірко! Сірко якось догнав того вовка й відібрав дитину, приніс до того чоловіка та й оддав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитину з'їсти». Ото увечері йдуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи». Тільки що вони і зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сів сам коло його, та й каже: «А сип, жінко, галушки, та будем вечерять». Жінка і насипала, він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не обпікся. Ото Сірко і думає: «Треба мені віддячить вовкові, що він мені таку вигоду і зробив». А той чоловік, діждавши м'ясниць, оддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди у неділю ввечері до городу мого хазяїна, а я тебе покличу в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото вовк, діждавши неділі, прийшов в те місце, куди йому Сірко сказав. А в той день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів його в хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв м'яса доволі й поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я і йому добро буду робить, поки його й віку». Сірко, що саме лучше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та й каже: «Буду співать». Сірко каже: «Не співай, бо тут тобі буде лихо, лучше я тобі подам ще шмат м'яса, та тільки мовчи». Вовк, як з'їв той шмат м'яса, та каже: «От тепер вже точно буду співать». Та як завиє під столом, тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка, а Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити, а хазяїн каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він сам із ним упорається добре». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро й зробив, а я тобі». Та й розпрощались.
Доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. От і закінчився тиждень казочок для ваших діточок. Мені було дуже приємно разом з вами читати. До зустрічі наступного разу. Ква-ква!